Всім доброго дня! Сьогодні хочу таке буде зрівняльне відео. Бачите, це кущик у мене, який висаджений в землі, називається Endless Summer Pink. Вона заявлена була Pink через рисочку Blue. Я її купувала в Україні. Цей кущик приїхав з Голландії, Endless Summer <clears throat> оригінал. Вона з паспортом, вона в мене 7 чи 8 літрів горщик. Вона заявлена, бачите, Endless Summer оригінал, заявлена голуба. І вона дійсно голуба. Я розумію, що голландці її підкислюють, я цю не підкисляла. Я її тільки почала підкисляти в цьому році сульфатом алюмінія. Буду підкисляти її і до кінця цього року, і на слідуючий рік побачу, чи вона в мене буде голуба. Але дивіться саме по собі, що це взагалі різні сорти. Не може бути Endless Summer Pink і Endless Summer оригінал, як багато говорять на просторах інтернету, що вони однакові. Не однакові вони. Дивіться, якщо взяти ось цю квітку, вони практично однакові, ці квітки, але дивіться, яка тут щільність пелюсток тут і яка тут щільність пелюсток тут. Тут пелюстки гораздо більші. Листки. Дивіться, який тут листок, і дивіться, який тут листок. Це взагалі різні листочки. Вони навіть не похожі, тому що ці круглі, а ті такі продовгуваті. Також у них різні самі пелюсточки на квітках. Тут пелюсточки такі, їх постільки по 3, а тут пелюсточків 4, а тут пелюсточків 3. Бачите, все, дивіться, вони, ось, бачите, вони такі 3 пелюсточка, а тут 4 пелюсточка. В них навіть самі квіточки в них совершенно різні. Так що, якщо ви хочете собі купити і думаєте, що це буде один сорт, вам говорять, що Endless Summer це і оригінал, і Pink, тільки то з Голландії, а то ні, ні, це взагалі два різних сорта. Чому я сьогодні вам хочу зняти таке відео, щоб ви бачили, що це дійсно так. Вони навіть в початку розпуску квітки, вони взагалі різні. І по формі, і по квітконосу, і по величині, і по листку, і взагалі це два різних сорта. Так що можна мати в себе в колекції і Endless Summer Pink, і Endless Summer Original. Якщо цю підкисляти, Endless Summer Pink, вона буде голуба. Я її хочу на наступний рік довести до голубого кольору. Ну, а ця голуба, бо приїхала з Голландії, там голландці не щадять її, вони їх підкисляють.
Так що, от таке в мене буде відео вам для того, щоб ви могли розібратися, яка квітка вам краща, чи ви хочете і ту, і ту. І якось так. Так що підписуйтесь на наш YouTube канал, у нас все про гортензії, внизу ссылочка на групу для замовлення. Поставте вподобайку, якщо вам сподобалося відео. Дякую.